Вже сьогодні є у Верховній Раді України мій законопроект, те, що обіцяв, для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання. Кожен, хто має доступ до державної таємниці. Це не тільки в НАБУ і САП, але й ДБР, наша національна поліція, має пройти перевірки на детекторі брехні. І це мають бути регулярні перевірки. Є також в законопроекті норми, які убезпечують від різних зловживань. Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроект всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі. Я дякую всім, хто воює заради нашої держави, хто працює заради України. Дякую. Дякую вам. Слава Україні!